А ну покажи мені.
Угу.
Ага, тут щось бігати треба, да?
Треба танком убирати всіх отак.
Ага. Коротше, типу Тетриса, тільки різнокольоровий. <laughs> Багато.
Тут, ві- отут відео можна включити.
Ага, сюди можна закачати відео, багато різних ігор.
Угу.
А іг...
Угу. І калькулятор є. Це, це саме головне.
Ну, це прям <laughs> саме головне. А можна ігри свої також сюди качати?
М, Ну, я не, ну, я не знаю.
Чи те, що тут вже є?
Тут є папка файлів.
Коротше, така штука. Усім привіт! Вітаю у новому відео. Сьогодні ніякої теми для відео у мене немає, тому просто пройдусь по будинку, подивлюсь, що не так, що потрібно доробити, прибрати, які є такі звичайні рутинні домашні справи. Тому показую все, як є, нічого не чіпала, не робила, показую. Тільки прокинулись, поснідали вже. Не застеляла, тут потрібно ще наволочку замінити. Постіль змінила, наволочку ще не встигла. На вулиці сьогодні дуже сильний вітер, хоч і тепло, вісім градусів, сонечко, вчора довго гуляли. Класна погода, але сьогодні прям сильний-сильний вітер. Нам ще через дві години до ортодонта з Матвієм, тому якраз у мене є час пробігтись по будинку. Так, тут у нас така ситуація. Тут віднести це, протерти пил. Тут же штатив чекає роботи. Що у діток Матвійчику грає. І внизу покажу. Спускаємось вниз. Класне сонце просто. Хоча якась хмарка йде. А, до речі, на сьогодні, да, на сьогодні дощ. Показувала. Мені бабуся віддала ось таку драценку. Тепер у мене тут живе в такому горщику. Можливо, горщик потім заменю, а вона мені як дала, так він і стоїть. Можливо, варто замінити. Ходімо донизу. Після сніданку тарілки прибрала, поставила посудомийку, трохи тут розгрібу, там розгрібу. Тут якась купка, у дітей щось валяється. А тут потрібно прання розібрати.
Точно є. Це, мабуть, ще мокре, а ось купка чекає розібрати. Ну все, за роботу. По-перше, хочу всім подякувати за коментарі під минулим відео, за привітання з Різдвом, з святами. Я також усіх вітаю, намагаюся всім відповідати, кому не відповіла, вибачте, я також вам дуже вдячна. Але читаю всі коментарі без виключення, навіть якщо не встигаю на щось відповісти, тому що вас багато. Але знайте, що все рівно я все бачу і все мені дуже приємно, і ви мене так сильно підтримуєте, для мене це дуже важливо. А також мені приємно, що вам сподобалась організація, яку я вам показувала, що багато хто взяв щось для себе. Рада, що можу бути корисною, отже, не дарма знімаю, не дарма ділюсь з вами своїм життям, моментами якимось. Особливо приємні мені коментарі, коли пишуть, що після перегляду моїх відео біжуть переорганізовувати все в своєму домі. Рада, що когось мотивує, надихаю, можливо, чомусь навчаю, також і ви мене навчаєте, щось радите, бо зі сторони все виглядає по-іншому, можу щось не помічати, а ви мені, буває, даєте дуже корисні поради. А ще мені дуже хочеться, щоб люди навчились любити рутину, любили піклуватись про свій будинок, адже рутина, прибирання, готування – це досить велика частина нашого життя. Навіть якщо це робити по мінімуму, все ж таки хочеш не хочеш, а потрібно хоч інколи прибрати, потрібно годувати свою родину та себе. Я вже поприбирала у спальні і переходжу далі до санвузла. У мене тут стоїть корзинка, куди ми скидаємо брудні речі, щоб постійно не бігати на перший поверх, і я їх ось так купкою кладу біля сходів, коли завершу все на другому поверсі, потім, коли спускаюсь вниз, просто дорогою їх захвачую, щоб не забути. А далі перейшла в наш ще недороблений великий санвузол, який виходить зі спальні, і також швиденько просто протираю поличку і все, що тут стоїть. Насправді рідко, коли роблю таке прибирання всього будинку, зазвичай це або окремо якийсь поверх, або навіть окремо по кімнатах. Так, буквально десять-п'ятнадцять хвилин на день, Задоволення, коли є настрій. А сьогодні щось мені так захотілося пройтись по всьому будинку, щоб одразу був такий завершений вид. Все ж таки, коли прибираєш по одній кімнаті, показую засіб, який використовую для сантехніки. А коли по одній кімнаті, то нема такого повного відчуття порядку всьому, у всьому будинку, тому що то там чисто, там не дуже, поки прибрав там іншу кімнату, вже з чого починав, забруднилась. А коли ось так по всьому, одразу таке відчуття повної чистоти. Переношу назад шампуні, тому що приймала ванну і брала їх в ту кімнату. І тут також швиденько протираю і душ, і всі поверхні. Переходжу далі у гардеробну. Писали мені, що на відкритих поличках буде збиратись багато пилу. Ну, напевно, це так, але і у шафах, в гардеробних і на закритих завжди багато пилу, тому що це ворс, який летить з одягу, і у будь-якому разі він завжди тут є. А зараз мені взагалі не важко за цим доглядати, я люблю щось протирати, а кажуть, що важко буде з віком. Я думаю, що з віком вже дуже поганий стане зір, і я просто цей пил не буду помічати, і мені вже буде якось байдуже. Ось таким чином помістилась сюди тумба для взуття. Не знаю, що будемо складати. У нас все взуття знизу. Капці свої <laughs> тільки туди поставила, бо чомусь останнім часом мені зручніше у шкарпетках вдома. І переклала з нового, переклала постільну білизну. Ось так тепер зберігається. І тут частина тут і пледики. Дуже зручно. Я складаю одразу наволочки всередину туди в підковдри або в простирадла, і всі разом зберігаються. І ці полички доробила, що тут біля дверей. Їх не було минулого разу. Все ж таки тут чомусь не зробили, хоча, як на мене, тут би помістилась. А тут така вийшла кумедна, дуже вузенька поличка, тут сантиметрів, не знаю, до п'ятнадцяти. У нас мебляр дуже любить геометрію, і він прям, от щоб була одна лінія, завжди дивиться, щоб воно от не переривалося. І вийшла ось така, я навіть не знаю, що там можна зберігати. А сюди, можливо, якусь вазочку з якимись пір'ячками або, ну, чимось таким декоративними квіточками, думаю, можна поставити. Тут у мене є ось така.
Щось більш довге хочеться. Може, поки нам не, не потрібно це місце, ну, нема чого туди покласти, може щось таке довге гарне поставити. Зараз пошукаю. Далі переходжу до Матвійчика в кімнату. Я хотіла тут протерти пил, але зрозуміла, що ще нічого тут не зібралось, не так давно тільки тут все облаштували. Ще хочу протерти у Владика ось цю шведську стінку. <laughs> Ти займаєшся? Зараз не можна протирати. І нам приїхали двері. Ось сюди міжкімнатні. Владика, санвуза, молодець. І Матвію. Ось тут. Звичайні взяли такі білі, без... У нас в квартирі були з такими квадратиками вирізаними. Ми вирішили зробити такі більш схожі на прихованого монтажу, просто гладенькі, без нічого. Але будуть встановлювати аж <laughs> після Нового року, тому що у них все зайнято, нема часу. І ось ще тут частина, те, що довкола дверей. Тут просто кімната, кімната склад. Все, що не знаємо, куди покласти, тобі несемо. Там у Владика іграшки, там він дивиться телевізор, тут постелили ковдрочку, щоб можна було сісти. Його цирк. Взагалі не знаю, коли будуть меблі, куди його дівати і чи потрібен він. Мені здається, що він вже виріс з нього, але ж не дозволяють забрати. А ще в Сінсеї замовила такий ростомір, але поки ми цю кімнату завершимо, мені здається, що дитина вже переросте. Тут іде до ста п'ятдесяти, а Матвій вже десь... Матвій, скільки ти? сто сорок сім десь, да? сто сорок вісім, ну, коротше, майже <laughs> переріс. А Владик десь сто тридцять. Так, пазлик він тут збирав, грушу свою б'є. Тут чекають наліпки, але щось я вже думаю, чи потрібні вони нам. Може не псувати стіни, але ж вони такі гарні. Я колись показувала там різні, не буду вже розгортати різні тваринки. Думала, можливо, тут щось приклеїти і над ліжком. Але зараз думаю, щось так багато всього. Але якщо це все прибрати по шафах, подивлюсь, може воно нормально буде виглядати. Зараз протру цю і... А, ще он купила в Сінсеї також для майбутньої шафки. Завжди, коли бачу, що мені щось знадобиться, запасом так купую наперед. Три вишечки, тридцять п'ять гривень. Зараз взагалі такі розпродажі в Сінсеї. А зараз ще спустимось на перший поверх, покажу.
Все, що я ой, там купувала, великі знижки, багато де, але в Сінсей прям взагалі. І такі два набори взяла. Дуже класна ця спортивна частина, хто шукає подарунок для діток. Хоч це такий великий подарунок і треба мати місце, куди поставити, але якщо є така можливість, то ви не пожалкуєте. Принаймні для моїх діток це дуже класна штука. Вони і по черзі тут лазять, і влаштовують якісь квести з секундомером, щось там засікають, за який час хто долізе до верху. Дуже їм подобається. Повернулась назад в цей санвузол, поки попрацював засіб для рукомийника. Якраз в інших кімнатах прибирала, тепер повернулася, щоб все протерти. І в туалет також заливаю засіб і залишаю на деякий час, щоб він попрацював. Тут в санвузлі стоїть смітничок, це дуже зручно, якщо у когось в спальні є якесь сміття, тут і дитячі кімнати, і наша спальня, хто ще не знає. Дуже зручно ось так зайти і викинути, і не накопичувати на тумбочках ніякі там папірчики, ще якесь там сміття, і потім, якщо йдеш вниз, можна про нього і забути, а ось так вийшов собі, кинув. Дуже зручно. Спускаюсь вниз, забираю речі, які потрібно віднести у прання, а інколи роблю ось так, тільки не кажіть, що ви так не робите. У нас це дуже зручний спосіб передати щось комусь з другого поверху на перший. Переходжу у велику кімнату, тут щось дітки накидали, Владик тут роздягнувся, чомусь покидав речі. Ай, не знаю, дуже важко привчити дітей класти все на місця. Вони можуть це зробити, тільки рази три треба про це нагадати.
Тільки зараз, побачивши цю тумбу під телевізором, згадала, що нам потрібно було ще замовити сюди тумбу, яка кріпиться на стіну. Ми таку хотіли, а телевізор вже буде на стіні. І щось я про це зовсім забула. А за телевізором планується дерев'яна або типу під дерево панель. Розкладаю Владика речі в комод, тепер виключно його речі тут зберігаються. Матвій хоч і спить поки що на першому поверсі, тому що я боюсь переносити його ліжко без перил, щоб вночі раптом там з просоння не встав і не пішов, поки нема перил на сходах, буде внизу, а одяг і всі інші речі вже у нього в кімнаті. І хочу показати тут гарну композицію, це я знімала ще до Різдва, вставляю в це відео. Захотіла якось прикрасити їх кімнату, розправляю цю гілочку, щоб вона була більш пухнаста, і розставляю весь декор. Покажу далі, розповім вже детальніше, що де купила. Можливо, також комусь буде корисно, бо зараз їздила в Лавину і дуже великі знижки до Нового року, можливо, і після будуть, тому рекомендую придивити щось навіть на наступний рік, тому що саме вже після Різдва дуже вигідно все купувати.
І на комоді також вирішила трохи додати краси. Я обожнюю щось таке придумувати, щось поєднувати. Мені просто вже не вистачає полиць та інших поверхонь в будинку, де можна було щось розставити. Я знаю, що деякі таке не люблять, більш за мінімалізм, щоб все було вільне. Я раніше також любила, щоб прям всі поверхні були порожні, особливо на кухні. А потім полюбила цей декор і вже не можу зупинитись. Покажу, як і обіцяла, ближче те, що купила. Все це з Лавіни, з різних магазинів. Ось ця ялинка. Ось, бачите, тут було, я так думаю, три ялинки. Залишилась дірочка, вона була остання, дві ялинки. Дуже прикольно, мені подобається. п'ятдесят дев'ять гривень у Сінсей. Ну, я думаю, за п'ятдесят дев'ять гривень можна і без однієї ялинки взяти. Все рівно дуже гарно. А, або можна робити якісь композиції, коли це закривається і просто залишаються ялинки. Прикольно. Цей сніговичок і янгулятко були у мене. Ця гілочка купувала колись у Юску. Кульки, такий великий досить набір кульок червоних. Ось ці всі, плюс ще залишились за сорок дев'ять гривень в магазині Моро. Хто знає, у Лавіні, той, що навпроти Сільпо. Також такі сніжинки в Епіцентрі. Така от стрічечка довга. Ось цю машинку купила в Епіцентрі. Десь сто шістдесят гривень, здається, коштувала. Мені так воно сподобалось. Там були ще такі білі. Я спочатку взяла білу, потім думаю, зроблю діткам більш яскравий якийсь декор. І взяла червону з такою ялинкою, прям супер. Вона керамічна, така важкенька, прикольно. Ось ці будиночки я дуже давно хотіла, вони мені подобались. А у Сінсеї коштували раніше чотириста з чимось, десь чотириста п'ятдесят гривень. Думаю, ну щось дороговато, як для Сінсей, хоча вони гарні. Взяла за сто шістдесят дев'ять. Зараз вони по сто шістдесят дев'ять, і їх там ще багато було, коли я була. Так що, думаю, ще є. Ну просто супер. А таку ялиночку також взяла в Моро за дев'яносто гривень. У мене є така на другому поверсі. Думаю, треба і сюди. Так, ще з цього в ейч енд ем Home також розпродаж взяла ось таку прикольну тацю. Я на них дивилась декілька років, вони там давно.
Завжди були якісь недешеві, зараз по триста гривень. Були щось триста шістдесят. Взяла за триста шістдесят. Раніше мені здається, що гривень вісімсот коштувало. Може помилятися, але щось вони зовсім були недешеві. А тут було десь там п'ятдесят відсотків знижки. Ну, не пам'ятаю так, приблизно. Я по цінах тільки приблизно можу. Але треба було брати. Ось такі ялиночки в Сінсей. Ця сімдесят гривень. Скляні. Прикольні. Можна навіть свічку сюди поставити. І маленька п'ятдесят. Я думаю, що саме разом вони прикольно виглядають. Одна якось не так. А коли поруч велика і маленька, мені прям так подобається. Ну, все, інше у мене було. І зробила діткам таке, такі прикраси для кімнати. Тут композиція, тут підвіконня ще немає, тому як є. <laughs> Дивіться на те, що гарне. Продовжуємо прибирання, закриваю ліжка пледами. Мені якось написали, навіщо взагалі на ліжко якісь покривала, пледи, не можна обійтись без них. В принципі, можливо і можна, але, як на мене, окрім того, що вони додають затишку, це в першу чергу захист від пилу, який впродовж дня осідає на ліжко, і якщо без покривала, то ця вся пил, весь пил буде осідати на ковдру, і потім лягаємо спати і цим дихаємо. А так ввечері охайно склали і все. Чоловік вчора підключив воду. І тепер я тут можу користуватись. Остання справа з намічених – розкласти речі, що висохли, та рознести їх по місцях. Спочатку розкладаю по купкам, де чиї, де Владика, окремо Матвія, окремо мої, чоловіка, постільна білизна та рушники. І потім вже розношу по кімнатах, по місцях. Також в Сінсей купила ось такі для столових приборів ялинки. У комплекті було дві ялинки, двадцять п'ять гривень такий набір. Думала сама вирізати, але думаю, за таку ціну треба брати. Тим паче такий фетр дуже товстий, у мене такого товстого нема. Тут прирізано, ось таким чином я на святвечір і на Різдво сюди поклала виделку та ніж.
Таких два набори взяла. Можна було більше, ми запрошували гостей. Якось так спонтанно вийшло, я не знала, що треба було більше. Наступного разу, якщо ще вони залишаться, візьму ще. Дуже гарно виглядають, на тарілочку поклала. І в ейч енд ем Home взяла ось таку мушлю. Мені так вона сподобалась. Дуже сюди якраз цю шафку, мені здається, просто ідеально. Цікава форма, гарно виглядає на коричневому сірому фоні. Коштувала двісті тридцять гривень, також стара ціна п'ятсот сорок дев'ять гривень. Зараз вони по двісті тридцять. Також в ейч енд ем Home багато на що знижки, там і свічники, і вази. Мені ще одна ваза дуже сподобалась. Подивіться, як тут виглядає класно. Одна сподобалась, але вона така була важка, що просто в мене не було сил, я б її не дотягнула. Вона прям велика, важка. Натурального такого рудого кольору, як такі керамічні вироби, я б її розфарбувала. У мене вже є ідея і поставила на сходи. Але вона прям дуже важка була. Ну все, будинок приведений в порядок. Всюди чисто. Поїдемо зараз до ортодонта, заїду на нову пошту. Я замовила собі штани і лосини, помірюю, вам покажу. Якщо сподобається, залишу посилання, вони недорогі, там такий бюджетний магазин. Але на картинці виглядало гарно. Забрала з пошти штани. Ось такі. Зараз модно широкі. Видно. Тканина, показую ближче. Ось така дуже м'якенька, приємна, вони досить теплі, товсті. Так. Ось. Так, широко йде. На мій зріст сто сімдесят п'ять. Супер! Дуже часто у мене короткі, ці нормальні. Сіли добре, тут на резинці. Дуже класні. п'ятсот сімдесят гривень, здається, коштували. Я думаю, за таку ціну взагалі супер. Тому залишу вам посилання. Це не реклама, це просто я випадково знайшла якусь, якийсь інтернет-магазин. І лосини також зараз поміряю, ще не міряла. Ось такого, не знаю, якого <laughs> кольору. Я думала, вони бежеві, а вони такі, наче трохи бежево-фіолетові.
Ось такі вони теж ідуть утеплені, невеличкий фліс. Не дуже товсті, але все ж таки так пройтись навіть взимку, якщо недовго, в магазин можна. І ще в нашій форі купила щойно ганчірки. Дуже люблю гарні ганчірочки, такі приємні. Так, зараз поміряю. Ось показую на мені. Під цей светр супер. Мені подобається, вони м'які, дуже така класна, комфортна резинка тут не перетягує сильно. Прикольно. <laughs> Ззаду покажу, просто щоб ви знали, яке воно. Вони дуже сильно мало мірять. Я взагалі ношу розмір М, ці лосини ікс ель, і то вони прям так плотно. Тому мені сказали, я спочатку хотіла L взяти, бо подивилася, що у них такі заміри якісь маленькі. І мені позвонили, сказали, що нема в наявності, і що ікс ель майже такі самі. І я взяла, і прям добре, що навіть більше. Дуже-дуже мало мірять. Залишу посилання і на штани, і на лосини. Ну, прикольно, мені здається, сапожки якісь чи ботиночки. Дуже прикольно. Розпакувала ганчірки, <laughs> вони такі гарні. Так, мені подобається. Знаєте, як кажуть, як правильно перевірити, чи добре вони будуть мити? Вони мають, якщо ось так потрогати, неприємно, наче чіплятись за шкіру. Якщо ось таке от, воно дійсно дуже неприємно, якщо чіпляється, то кажуть, що вони будуть добре мити. І мені здається, так воно і є. Які зовсім м'якенькі, вони гірше миють. А ось ці тут з одного боку такі, з іншого такі. Я думаю, що вони дуже класно будуть все збирати. І для вікон це класно, і для пилу, і для будь-яких поверхонь. Супер.
На цьому я завершую своє відео. Дякую, що ви його подивились. Ставте вподобайку. Усім па-па!